Так. Угу. Пальоночка пішла. Книжка. Давно у нас книг не було. Так, що за книга? А, па-па-па-па. Марки, марки. М, Ага, так це не книга. Чи, чи що? Це альбом для марок. Да, це просто великий альбом для марок. Ніхера собі. Прикол. Я навіть боюсь представити, тут дивіться, там така штука. Це сто відсотків понятно, що старий совєтський, але він в дуже гарному стані. Марок тут, звісно, немає, на превеликий жаль. Але аркуші перекладаються, все чітко. Діло в тому, що в мене ж ми ж знаходили з вами марки, і прикиньте, можна нормально буде продати великий альбом з марками. Добре, зацінимо, скільки такий альбом буде коштувати. Нам маленький десь отакий попадався повбільшки на пару сторіночок, то я його продав за сто, сто чи сто п'ятдесят гривень. Тоже в телеграмі хтось з вас купив. Я думаю, такого розміру може коштувати гривень двісті як мінімум, а в перспективі, мабуть, би б хотілося б за триста його продати. Подивимось, добре, відкладаємо. Так, і остання коробка. Що тут, я не знаю, у мене в пінопластових боксах